Синя скриня.
Я в оточенні красивих леді, е, даруємо вам позитивні емоції, е, та ще й і ви отримуєте за це грошові винагороди. Да, прекрасно проводимо час. Чилім, е, кайфуємо разом з вами.
Хто наловить найбільшу кількість турбонів, той і стане переможцем акції «Синя скриня», тобто забере вміст нашої скрині, а подарунок там точно якийсь дорогий, точно якийсь офігенний. А мені так подобається, як ти пливеш, коли біля тебе десь мощується Льоля.
Будь-що. А, м, я пливу, Лера, Лера, я пливу.
Просто що не, не говорю щось, аби говорить.
Е, тому що...
Окей, да.
Ти готова? Один, два, три. Погнали.
Його ставлять на лічильник, щоб менше води мотав.
Магніт.
<laughs> Да.
<laughs>
Ой, інфаркт попи, я вам кажу, а не синя скриня сьогодні.
Інфаркт попи?
Це, звісно, да. Та ну, блін. І двадцять тисяч гривень.
Так, і грошовий еквівалент. Проводьте просто класно час разом з нами, кайфуйте, веселіться. Е, От бачите, я взагалі вже на кайфі, тому що я отримую relax, е, take it easy від нашої Льолічки. Мені сьогодні взагалі по- пощастило. У нас, е, бачите, який двіж відбувається. Тобто і людинка е, перемогла, е, отримала і головний подарунок, а ще й нарахували е, дуже непогані бонуси. Отак трапилося сьогодні. Тому дива трапляються, е, і головне, що вони трапляються на платформі е, Чемпіон Казино разом з нами, а ще й в такій прекрасній акції «Синя скриня».
Це була синя скриня.